Вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би поговорити на тему, тему свят. Грудень місяць, дуже багато а, свят відбувається в цей період, насичений місяць. шостого числа у нас був День Збройних сил України, День Святого Миколая. сьомого грудня розпочалося восьмиденне свято, свято Ханука. Це юдейське свято, але воно цікаве для нас тим, що, власне, це свято святкував Христос. І давайте ми трошки на цю тему поміркуємо. Євангеліє від Івана, десятий розділ, двадцять другий вірш, двадцять другий, двадцять третій, тут написано так. «Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Стояла зима. Ісус ходив у храмі у притворові Соломона». В Ізраїлі була зима, як ви бачите, у нас теж в цей період зима, у нас більш зимно. Але тим не менше, в цей період, зимовий період, дуже важливе свято, свято відновлення або свято вогню, свято Ханука, різні є назви цього свята. Ісус Христос, власне, його святкував. Чому ми знаємо про це? Тому що коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що Христос переважну частину свого служіння проводив в Галилеї, це північна частина Ізраїля. А ось тут написано, що він прийшов в Єрусалим. Звісно, коли ми читаємо уважно Євангеліє, особливо Євангеліє від Івана, де сповіщається про декілька візитів Христа до Єрусалиму, то ми бачимо, що Христос приходив в Єрусалим на якісь великі свята, зокрема на свято Пасха. Але е, свято Пасха – це свято, яке святкується в, у весняний період. Але Ісус Христос зробив, скажімо так, паломництво і прийшов в Єрусалим спеціально на свято Хануки, тобто коли була зима. І, звісно, він там проповідував, там були цікаві діалоги у нього з ізраїльтянами. Але декілька слів хотів би сказати про це свято. Що це за свято? Хтось каже, та це ж старозаповітне свято. Це, в принципі, і не старозаповітне свято, тому що якщо брати старий заповіт, от всі книги, які були написані в старому заповіті і сповіщають нам про святкування певних дат і свят, то останній пророк старого заповіту, остання книга старого заповіту була написана за чотириста років до народження Ісуса Христа. А свято Ханука виник під час події, яка відбулася за сто сімдесят років до Різдва Христового. Тобто це свято виникає в міжзаповітній період. Це не старий заповіт і не новий, але в цей період народжується свято. Як воно народилося? Це е, свято цікаве, воно пов'язано з дуже е, важливими процесами, процесами і духовними, і націотворчими водночас. Тому що в цей період було повстання, а в Юдеї, в Ізраїлі було повстання, повстання Макавеїв.
Це були ізраїльтяни, які повстали проти, скажімо так, проти гноблення з боку сирійських греків, які відбирали у євреїв в той час їх культуру, їх нищили їх ідентичність, вони забороняли розмовляти рідною мовою на їх а, рідній богоданої землі. Вони впроваджували свої культурні наративи, вони ставили свої архітектурні пам'ятки, вони нищили все, що пов'язано з національною ідентичністю, вони знищили все, що пов'язано з духовною ідентичністю, вони вбивали тих людей, які чинили спротив, вони страчували тих, хто заявляв про свої єврейське коріння і, власне, традицію, вбивали, катували тих, хто продовжував сповідувати віру в Бога. І, звісно, під таким тиском виникають повстанці, вони були названі Макавеї або Макабі. Слово Макабі перекладається як молот, згідно слів пророка Єремії, що ти молот в моїх руках, молот Божий, каже Господь, і тобою буду розбивати царства. І от, виходячи з цього пророцтва, ці люди називаються молотами, молотами Божими або молотами в руках Божих, і починають боротьбу, починають війну національно-визвольну і здобувають перемогу. Але що, власне, про що говорить саме це свято? Коли вони здобувають перемогу, вони звільнюють Єрусалим. А в Єрусалимі був храм, і храм був осквернений оцими, ну, язичниками, які спеціально, ціленаправленно робили те, щоб осквернити цей храм. Е, ну, в такий самий такий відвертий, епатажний спосіб вони це зробили. І треба було очистити цей храм. І от в момент, коли вони очищали цей храм, там була ще історія пов'язана з е, світильниками храмовими, і там було масло, запас масла лише на один день, а для того, щоб відновити новий запас, згідно всіх е, е, предписань, ритуалів релігійних, е, потрібно було вісім днів. І незважаючи на те, що запас масла був лише на один день, вони готували наступний, наступну порцію масла. І на це дійсно вони використали вісім днів, але Бог зробив чудо, що масло не закінчилось. Масло, одноденний запас міг горіти аж вісім діб. Це чудо було. Але це чудо пов'язано знову ж таки з процесом. Очищувався, освячувався храм заново. Ви знаєте, це дуже цікавий процес. Чому цікавий процес? Тому що, в принципі, ми, як Україна, зараз переживаємо щось подібне, як переживав тоді тогочасний Ізраїль. Тогочасний Ізраїль під проводом Макавеїв підняв прапор боротьби, переміг окупантів і е, почав процеси. Які процеси? Очищення. Виявляється, виявляється, недостатньо було просто здобути перемогу над ворогом, цього мало. Недостатньо просто перемогти нашого ворога. Потрібно ще працювати з тим, що ворог залишив по собі. Тобто потрібно було е, починати процеси очищення. Очищення храму, очищення міст, очищення від е, от того всього окупантського. І це дуже цікавий процес. А справа в тому, що дійсно будь-який загарбник, окупант, він приходить для того, щоб поставити, ну, якісь свої певні символи. Він приходить для того, щоб застовбити за собою це місце. І навіть маючи тимчасову перемогу або просто перемогу над ворогом, якщо ми не до кінця очистимо своє середовище від впливу ворога, ця перемога може бути, на жаль, і пірвою перемогою. Тобто вона знову перетвориться в поразку. І ці божі люди це прекрасно розуміли. Питання до нас, чи розуміємо це ми? Чи розуміємо ми, що нам недостатньо просто перемогти ворога у війні, як тоді Маккавеї перемогли сирійських греків? А чи ми розуміємо, що нам треба запускати процес очищення від смислів, від наративів, від оцієї ворожої присутності, від свого рабського менталітету? Це дуже серйозний глибокий процес, який ми маємо здійснювати. Мені в цьому, в зв'язку з цими роздумами спадає на думку а, історія або образ, який сказав Христос у дванадцятому розділі Євангелія від Матвія. Там дуже цікаві слова написані, сорок три, сорок п'ять вірші. А коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже, повернуся до свого дому, звідки вийшов, і повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним, тобто очищеним. Він тоді іде, бере із собою сім інших духів, гірших від себе, і вони, війшовши, живуть там, і кінець такої людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Тобто Христос, коли говорить цей, цю важливу істину, він говорить ніби про душу людини з одного боку, але з іншого боку він говорить про рід. Тобто рід цей – це вже більш широка категорія, це вже можна до народу віднести. Так ось, якщо народ, звісно, це потрібно застосовувати індивідуально, але і до роду, як сказав Христос, можна застосувати до народу. Якщо народ очищається від чогось, перемагає щось, очищається, звільняється від чогось, але це очищене місце не буде зайняте, зайняте новою силою, новим сенсом, то на, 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 насправді і, на жаль, превеликі старі сенси повертаються, але ще в гіршому виконанні. В сім раз гірше повертаються старі сенси, з якими ми не розібралися. Звісно, якщо ми говоримо духовно, то пусте місце має бути заповнене Богом, має заповнити, заповнене бути Духом Божим. Коли ми боремося за Україну, ми маємо розуміти, за яку країну ми боремося. Якщо ми очистимо від цього ворожого, очистивши від ворожого, питання собі задаємо, а що замість нього буде наповнене? Яка суть, яку сутність буде мати наша держава, духовну сутність, ментальну сутність після очищення від ворожого? Це дуже важливі питання, і нам потрібно їх задавати вже сьогодні, зараз. Тобто ми маємо будувати країну, дивитися на майбутнє країни з певною перспективою. Якщо ми християни з християнської точки зору християнської перспективи, і в нас не має задовольняти лише перемога над ворогом, ми маємо ставити задачі, як очистити наш народ, наше середовище і як наповнити його новим сенсом. Це дуже серйозні, глибокі задачі для християнина. І вони набагато йдуть далі і більше, ніж просто виграти у фізичній війні. Це питання, яке маємо поставити перед собою. До речі, хочу нагадати, що коли євреї, очистившись від е, е, греко-сирійського впливу і панування, все ж таки почали потім знову ж таки загравати з язичництвом, з язичницькою владою, зокрема через Ірода Великого, то Юдею знову вона опинилася в ситуації залежності від іншої великої потужної імперії, язичницької, це Римської імперії. І ви знаєте, чим це закінчилося? Це закінчилося повстаннями, Першою і Другою юдейською війною. Вони були програшні, але тим не менше все ж таки було показано, що якщо щось очищається, але потім далі з цим будуть проводитись певне таке загравання, і якщо дійсно Бог не займе місце, тому що Христос плакав, бачачи майбутню поразку Єрусалима в першій юдейській війні, пам'ятаєте, як він плакав, Євангеліє від Луки, він знав, що відбудеться. І він сказав, що якби ви знали час вашого відвідання, тобто якби народ свою пустоту заповнив істинним Богом, Месією, Христом, тому що вони його відкинули, на жаль, на жаль, мали поразку. Які уроки для нас, друзі? Ми маємо знати, що фізична перемога – це не кінець. Далі має йти процес очищення. Ми маємо пам'ятати, що процес очищення – це теж не кінець. На очищене місце має прийти Дух Божий, має прийти Бог, який принесе нові важливі смисли нам для побудови держави, благословеної держави. І якщо ми це не врахуємо, то після, якщо ми цього не рахуємо, то після поразки ворога і нашої перемоги, на превеликий жаль, а ворог знову може повернутися на те ж саме місце, як Христос сказав у а, своїх, а, своїй цій, ну, образі чи притчі або схемі в дванадцятому розділі Євангелія від Матвія. Отже, сьогодні ми знаходимося в періоді святкування свята Ханука. Його це свято вшановують юдеї, але ми пам'ятаємо, що Христос, Він шанував це свято. Давайте візьмемо собі важливі уроки, особливо духовні, також і націотворчі, що ми маємо в ці дні пороздумовувати над тим, як має засяяти ото світло ханукальне в нашому народі, як має засяяти ото світло Боже, що для цього потрібно, як цей процес пов'язаний з перемогою над ворогом і як цей процес пов'язаний з внутрішнім очищенням. Давайте поставимо собі ці питання у ці дні, пороздумовуємо над ними, отримуємо відповіді і згідно з цими відповідями від Бога будемо діяти. Хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі. Дякую за підтримку, за молитви, за перепост. З Богом!